Це було не так вже й давно. Одна сім'я, а точніше мама і дочка, дівчинку звали Кейсі, переїхали в будинок, який знаходився в забитому селі. До цього там жила сім'я, і з незрозумілих причин усіх, окрім сина, зарізали, а сам син потрапив до психлікарні. Але нові мешканці не знали цього. До того ж цей будинок був вельми добре облаштований і досить великий, тому вони не бачили ознак, щоб його боятися. І ось перший день в новому будинку. Кейсі дозволили вибрати кімнату, і вона вибрала ту, яка була на другому поверсі, з видом на сусідній двір. Кімната була простора і в світлих тонах. Заносячи всі свої речі, вона впустила свій м'ячик, який закотився під ліжко. Дівчинка полізла за ним і виявила там ляльку. Кейсі швидко побігла до мами розповісти про нову знахідку. Мамі вона здалася моторошною, але вона не хотіла засмучувати малу. Перший день в новій школі всі навколо неї перешіптувались і повторювали одну й ту ж саму фразу: «Це та дівчинка, що оселилася в тому домі». Кейсі зі сльозами на очах пішла додому. Прийшовши, вона відразу ж кинулася в свою кімнату, щоб пограти з лялькою. Мама зайшла в кімнату і побачила, що у її рідної дочки очі різко почорніли. Побачивши цю картину, вона з жахом почала кричати. Лялька почала змінювати свій вираз обличчя на більш веселий, а дівчинка все ближче і ближче підходила до матері. Щоб врятуватися, жінка вибігла з кімнати на кухню, взяла ніж, одяглася, вибігла з будинку до своєї сусідки, доброї знайомої, яка допомагала з переїздом. Розповівши все сусідці, вона вирішила звернутися до священника. Він освятив кімнату дівчинки, поки вона була в школі. В той же день, коли Кейсі прийшла додому, вона знову грала з лялькою. Потім мамі подзвонив директор школи і повідомив, що деякі діти з її класу так і не дійшли додому через кілька годин після закінчення школи. Мама була шокована, так як директор подзвонив саме їй. Той пояснив, що над нею ці хлопці сміялися, і по можливості саме вона вирішила помститися їм. Зрозуміло, що як будь-яка мама, вона захищала свою дитину, але тим самим вона розуміла, що це витівки ляльки. Мама зайшла в кімнату Кейсі, побачивши дочку, вона зрозуміла, що священник тут не допоможе. У дівчинки знову почорніли очі і виросли пазурі, а лялька посміхалася все більше і більше. На наступний день труп жінки був знайдений біля її ж будинку, а донька пропала безвісті.